Вона дуже добре маскується в траві.
Да, она зеленая, как трава.
Тому, да, да.
За моєю спиною знаходиться мобільний клас безпеки, за допомогою якого ми можемо курсувати на, по всій Одеській області і навчати дітей правилам безпеки. І тут дуже багато всього, тобто починаючи з пожежної безпеки, мінна безпека, в ігровій формі вчити дітей, як гасити уявні пожежі, є смуга перешкод, є різна продукція всередині, як наша Д С Н С, так і від поліції. Сьогодні вперше ми проводимо заняття, ми проводимо сьогодні його для дітей-переселенців, діти, які через війну втратили свої домівки, які зараз живуть в Одесі, які не з телевізора знають, що таке війна, які відчули це на собі.
Я сама навіть потрапляла під обстріл, коли була в Томиній Балці. Я не почула вибуху від виходу снаряда. І був такий гул сильний. І я присіла, е, пакетом трішки накрилась, тому що там були речі. Це б мене дуже сильно спасло, голову особливо.
Прильоту вона опинилася за десять метрів від прильоту. Тому мусили збирати речі і переїжджати в місто Одесу. Так як у нас в село заходили окупанти і залишити подарунки вони могли дуже багато, тому робота з нею була проведена вдома, що, що може бути і де воно, де його можна знайти, як зберегти себе від отої штучки, що летить страшної. Тому вона це все пройшла, вивчила. Ну, лишній раз повторити воно не буде зайвим.
Так, я дізналася, що можуть зробити таку міну, вона буде виглядати як якесь сердечко плюшеве. Або можуть взяти звичайну іграшку, її набити. Ну, якби дитина підійде, візьме, і дитини нема.
Плануємо приблизно двічі на тиждень, щоб даний мобільний клас безпеки задіювався на навчання для населення, зокрема для дітей.